Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт овочевої страви, основу якого складають квасоля та баклажани. Страва має збалансований овочевий смак, смакує як в холодному, так і в гарячому вигляді і може використовуватись для, як намазка на бутерброди. Для рецепту потрібні баклажани, томати, квасоля, цибуля, часник, спеції, а також можна додати моркву. Квасолю попередньо замочити в воді і окремо відварити. Спеції можна брати за уподобанням і за смаком. Ті, які пасують і рекомендуються, це каєнський перець, кріп, петрушка, орігано і коріандр. З баклажанів зняти шкірку, порізати на шматочки, залити водою, посолити і залишити в воді на півгодини і більше. Як відомо, баклажани в своєму складі мають корисні вітаміни і мікроелементи, але поряд з цією корисною складовою в них є солонин, який вважається отруйною речовиною, і, відповідно, замочування в воді і зняття шкірки дозволяє позбутися цього, цієї речовини. Якщо в баклажані дуже багато солонину, то ми будемо мати гіркий смак баклажану. Саме от щоб позбутися цієї гіркоти, заливають водою і знімають шкірку. Зараз є виведені нові сорти баклажанів, які не мають в складі солонину. От ви бачите, водичка після замочування міняє такий колір на темний. Саме солонин виходить із основи тканини баклажана і змінює колір води. Далі баклажан гарно віджати від води і можна смажити. Пательню гарно розігріти, додати дві-три столові ложки олії і викласти шматочки баклажана на пательню.
Загалом для повного приготування баклажанів вважається, що достатньо двадцять-двадцять п'ять хвилин термічної обробки. Тому пательню накриваємо кришкою і тримаємо баклажани на середньому вогні десять хвилин, періодично змішуючи. За цей час ріжемо цибулю і моркву, далі додаємо їх до баклажанів. Все гарно змішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо ще десять хвилин на середньому вогні, періодично змішуючи. За цей час готуємо інші інгредієнти, томати нарізаємо, чесник подрібнюємо і готуємо зелень та приправи. Далі все додаємо до тушкованих овочів, томати, чесник, спеції, зелень і е, куштуємо на сіль. Якщо є потреба, то досолюємо. Все гарно змішуємо і тримаємо ще п'ять хвилин під кришкою. Як бачите, я додаю зелень петрушки кропу, у мене сушена, можна свіжу, вийде ще смачніше. І е, перець каєнський, можна е, суміш перців додати. І також коріандр і орегано, теж можна або сушені, або свіжі. Підсолюємо і останній інгредієнт додаємо вже зварену квасолю. Це може бути свіжа зварена, або це може бути консервована з банки квасоля. Далі все гарно змішуємо, накриваємо кришкою і тримаємо буквально п'ять-шість хвилин, щоб все гарно здружилося на середньому вогні. Я цю страву готувала з різних сортів квасолі, і мені більше подобається велика біла квасоля. Далі страву знімаємо з вогню, додаємо подрібнений чесник, змішуємо, накриваємо кришкою і даємо настоятись десять-п'ятнадцять хвилин. Страва готова, вона смачна, нагадую, як гаряча, так і в холодному вигляді. Всім смачного, шануймося, тримаймося!